Всім привіт, це знову я. Що ви думаєте? Що ви будете дивитись? А я зараз вам скажу. Що? А вот і то. Якщо чесно, я сама не знаю, що сказати. Я зараз буду вам показувати, що я купила. Мої новинки. Зараз я принесу перший інгредієнт. Так, що я купила же ж? Перше, це я купила ось таку лінійку. Ось таку, тут прям така прикольна. Я її вже трохи здерла. Вот. Я котяра. У мене ногті за одну секунду ростуть. І таку. Така якась прозора. О! О! Але мене її зараз не розірвати. Ще я купила таких два олівчика. От, олівці. І циркуль. Такий циркуль, звичайний. Наступне. Ну, тут буде найбільше канцтоварів. Я купила такий кубик. Бачите? Всякі штучки. Малюнок. Я його вже розмалювала тут. Ну так. Наступний інгредієнт — це зошити. Так, зараз буду вам показувати. Ось таких два. І ось таких два. Ось. Зараз я вам покажу всі мої, які я маю. Так, я їх замішала вже. Перший це оцей, я його не показувала, бо він один. Другий це оцей такий. Третій ось цей, ще один такий. Потім отакий з вампіром. Ну, тут в мене майже всі вампіри. Ще один такий. І така прикольна відьма. Вона мені найбільше всього подобається. Так, ну що, переходимо до крутого. Ще ж я купила арбізи. Тут ж е, мої сині і оранжеві моєї Л П. Капець. Купила ще такий кубик, я вам вже показувала, напевно. І зошит. І останнє. І останнє це ось такий дощовичок. Тут ще є капюшон. І в нього такі ниточки. От. Зараз я їх знайду. Ага. Нитки. Ти так зав'язуєш, і воно так. І ще воно на вуці зачіпляється. Ладно, всім па-па. Mm. Mm.